Друзі, всім привіт! З вами компанія CARWELL. Хочу показати дуже класну комерцію, яка в нас буде в продажі. Це у нас Ford Transit L три H два на двохлітровому дизелі дві тисячі двадцять першого року на механічній коробці передач на дев'яносто шість кіловат з пробігом сто сорок вісім тисяч кілометрів. Авто німецьке, без Д Т П, без підфарбувань. Вся історія обслуговування на офіційному дилері Ford. В гарному технічному стані, по кузову без зауважень. Гляньте, яка ракета. Два комплекта дисків на хорошій комплектації. Стан, як для комерції, можна сказати, ідеальний. Без потертостей, без почухрань, все гарненько, все рівненько. Стан дуже класний. По підвісочці без зауважень, двигун працює рівненько. Так, в нас фари з лед підсвіточкою, туманочки, передній партроник, бампера не затерті, не зашурені. Сфокусую він-код, камера асистентів в вітровому склі. Так, по стану у нас все гарненько, салончик не затертий, трьохмісний. Сидіння у нас на тканині. Дуже велика рідкість. Сидіння водія з електроприводами, спиночка все регулюється, дуже комфортно, дуже класно. Пороги не затерті, по пластику без зауважень. Два склопідіймачі, шкіряне мультикермо, сто сорок вісім тисяч рідного пробігу, датчики, світлодатчики доща, електрорегулювання зеркал, підлокітничок, все в гарному стані, два ключика, ручечка К П П віддалі, шестиступочка, присутня навігація, камера заднього огляду, підігріви передніх сидінь, дуже зручно підігрів лобового скла, клімат-контроль, все регулюється, все класно, в авто не палили, прикурюватель дванадцять вольт, все гарненько, дуже гарна збережена машина, по салончику у нас все без зауважень.
По пластику потертостей немає. Задній партроник, розпашоночка, камера. Багажний відсік в гарному стані, арочки не потерті, не пошурені. Присутня запасочка. Тут також нічого не вибито, не пошурено. Зробили детелінг, освіжили, зробили поліровочку. Отакий стан автомобіля. Все без зауважень. Домкрати, ключі, все в наявності, ніхто нічого не достає. Все як приїхало, так і лишаємо. Пластик також без зауважень. По підвісочці загнали на сто, перевірили все гарненько, все чистенько, підтікань ніяких немає. Двигун працює гарно. Так, рубрика перевірка лакофарбового покриття. Зараз впевнимося, що з авто все добре, без підфарбувань. Як для комерції, стан дуже хороший.
Так, лобове скло у нас підігрівом, заміна у двадцять четвертому році, без сколів, без тріщин. Так, ще проб'ємо тут. Так. Авто без підфарбувань, обслужене, дуже хороший пробіг, сто сорок вісім тисяч для комерції. Це дуже сильно ціниться в нас в Україні та й в Європі. Е, повезло нам виграти таку автівочку. Так, друзі, якщо зацікавила вам дана пропозиція, не зволікайте. Приїжджайте до нас на перевірочку, на тест-драйв. Більш детальна інформація, пишіть нам в Директ, надамо вам всю детальну інформацію. Чекаємо вас на майданчику, на тест-драйв та на смачну каву. Всім гарного вечора!